До речі, дивіться, два варіанти плитки. Це в другій черзі ось таку поклали, а це в першій черзі поклали ось таку. Е, трошечки ми видозміняємо, не робимо все однаково. Наприклад, цей е, таунхаус, бачите, посадив дерева, а тут буде накриття, наприклад. Е, це ми робимо для того, щоб наші будинки і таунхауси вони не були всі одноманітними, щоб дати вам трошки волі для творчості, хоч і не так і багато, бо вже багато що готове. Але якщо заходити пораніше, то можна, в принципі, додати якісь свої елементи, додати е, трошки своєї творчості. Наприклад, власники ось цього будинку, не буду показувати, надіюсь, ви побачили, він є розовий, з таким гарним розовим відтінком. Ось. Тому ми даємо можливість для того, щоб експериментувати, робити, бачите, експериментувати, робити деякі моменти такі творчі, щоб ну, ви втілювали якісь свої бажання. Не тільки наше бачення цього котежного містечка, не тільки так, як ми його собі придумали, а щоб ваші побажання теж враховувались і максимально лояльно до них ставимося. Це центральна вулиця. Ми знаходимося в котежному містечку Нова Мрія, що є в Гостомелі. Приїжджайте на перегляд, все покажу.